Усім привіт! Це я, Супер-Пупермен, і сьогодні ми будемо продовжувати будувати імперію жителів, тільки це вже друга частина. Якщо ви не бачили попередню частину, сходіть і гляньте, звідки і все почалося. Ми в першій частині побудували це міні-село, але я ще не знав, як його назвати. Зараз я вже придумав, яке назвати. Я вже за кадром придумав, яке, яку назву буде мати це село. Чорт, у мене тут баг. Просто у мене щось інтернет якийсь слабкий, чи в мене просто лагає. О, перестало. Ну що ж, що як... Я знаю. Давай назвемо його Варенвар. Ось, Варенвар. Я думаю, це непогане, це непогана ідея. Я думаю, що можна з цим, там, з цим поєднати. О, я навіть бачу розбійників там. Цікаво, цікаво. Але навіть цьому Варенвару далеко. Подивіться. Відстань дуже велика. Ну що ж можна? Давайте зробимо доріжку. Починаємо. Зараз я це буду робити вже під музику.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Ну все, я закінчив робити доріжку. Вона не дуже довга, ну вона досить довга. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Так у мене тут дуже лагає, якщо чесно. Інтернет у мене якийсь повільний. Або просто старий комп'ютер. Хм. А що ж буде, якщо не зробити десь там неподалеку іще щось? Ну що ж, почнемо.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Ну ось я зробив доріжку. Аж о, я передумав, а що буде, якщо не зробити тут якусь, не знаю, фабрику? Там, я не знаю. Ну давайте, я знаю, що жителі у кожного села жителів є големи. А давайте зробимо з големами фабрику, там, де виготовляють големів. Такого ви ніде не знайдете. Так що підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати мої інші такі ж самі цікаві відео. Ну, якщо вам сподобається це відео, то ви і ставте лайки.
Ладно, зараз я знову з вами порозмовляю. Коротше, це у нас формочка буде. Це типа залізо, береться залізо, плавиться тут. І тут труба. І робиться формочка. Давайте її зробимо і заповнимо. Хм, давайте краще замість цього центрального залізного блоку поставимо спавнер голема. Тепер дах потрібен. Ніхто не хоче працювати, зараз знайдемо. Будеш? О, пішов.
У мене трошечки тут лагає. Ну, краще зробимо так, щоб були сходи. Ну все. Фабрика готова. Давайте ще щось додамо. Хм. Давайте побудуємо якесь селище у ць... на цьому острові. Але він, будинки тут будуть виглядати трохи по-інакшому. Це нам не потрібно. Це нам не потрібно, це теж. Ну так, будуємо. Ой. Був якийсь дивний звук. Мені показалося чи ні? Напишіть в коментарях, якщо чули. Я не побудую трохи інший будинок, то що ж таке? Встановлюю день і будуємо далі. О!
Ну все, будинок готовий. В третій частині зробимо тут справжнє село. Ну що ж, всім удачі, всім пока.